Всіх вітаю, 27 травня. Давайте сьогодні ще розглянемо окремо таке питання. Я вчора питала, до речі, за це, і мені випадало вибор між Сумською та Харківською областю стосовно нового наступу росіян. Їх там зараз по інформації, по новинам, десь 50 тисяч. Вони, і сьогодні вже така новина, вони можуть піти в бік Харківщини, Богодухів, Золочів, або ж піти на Сумщину з Білгородської траси, ну, я так розумію, це Велика Писарівка, десь отут, між Харківщиною та Сумщиною, може бути ще якийсь прорив. Давайте розглянемо це питання. Так, рашисти, армія Росії може почати наступ. Їх там зараз десь приблизно на кордоні з Україною, на кордоні з Харківщиною, їх там приблизно 50 тисяч угрупування військ. Так, нам треба якось розібратися. Вони збираються йти на Харківщину в бік Золочева та Богодухова. Армія Росії збирається йти, новий наступ армії Росії в бік Золочева та Богодухівського району Харківщини. Туди. Робота йде, сила. Да, ось, до речі, карта атаки. Робота, сила, атака. Відлюдник. Спокій. Ілюзія. Дивіться, сюди ілюзія падає. Богодухівський, Золочів, Богодухів. Сюди вони збираються йти, армія Росії. Якась в них є хитрість, у них якийсь є ось хитрий план. А ну-ка. Є якийсь хитрий план, чогось вичікують. Дивіться, щось тут, давайте запитаємо за Сумщину. Тут щось вичікують, тут якась хитрість є. Так, армія Росії найближчим часом може піти в наступ на Сумщину. Як пишуть з Білгородської траси, ну, десь район Велика Писарівка, десь там. Можуть піти на Сумську область армія Росії в найближчий час, на Сумщину. Так, на Сумщину. Угу. Теж і там відлюдник, і тут відлюдник падає, і повішений. В них поки що вибір, є якийсь план. І знов пасив. Пасив і перемога. Ну, давайте, що в них за план? Щось я не можу зрозуміти, куди вони збираються йти з цією армією. 50 тисяч. Так, на кордоні з Україною стоїть 50 тисяч російських солдат. А ну-ка, покажіть, будь ласка, який в них план? Їхній план стосовно України, їхній план стосовно України. Ось цього угрупування, яке зараз стоїть на кордоні з Україною, 50 тисяч.
Йде там якась робота. Ага, бачите, вибір. Або туди, або туди. Тобто в них ще падає вибір, як і вчора. Не знають, куди піти, щоб дійсно прорвати. Їм потрібно піти і щоб дійсно прорватися. Вони не хочуть потрапити в пастку, в тупік. Їхній план. Ось їхня мета. Мета їхня удари в серце. Пасив. Їхній план. Страх залякати своїми діями. Своїми діями, своїми ресурсами. План цієї армії, угрупування 50 тисяч, яке зараз стоїть на кордоні з Україною. Десь в Білгородщині. План. Змінити ситуацію. Війна. Агресивно налаштовані. Війна. Можуть ще збільшити. По домовленостям. Важко. Швидкі дії. Баланс. Ну, в них там теж всередині відбувається незгода. Багато хто з них невдоволений і також не хочуть йти на загибель. Ну, це я за їхню, за російську армію. Їхня мета тут налякати, тут удари з повітря, і в них поки що вибір. Вони не знають, куди піти, йде робота. Тобто щось десь винюхують. Десь розвідка. До речі, ось можуть бути ДРГшники проникати і дивитися, де їм краще пройти, щоб не потрапити в пастку. Ось це їхня зараз мета. Там, де буде більш всього ДРГшників, ось там, і де вони зможуть пройти, ну, зайти і вийти спокійно, скоріш за все, там і можуть вони піти з тієї сторони. Давайте ще раз. Харківщина, Золочів, Богодухів. В цьому напрямку армія Росії піде на прорив. Повішений. Повішений їхньому шляху. Їм потрібна перемога. Уход від цього. Їм потрібна перемога. А тут щось вони рознюхали, що ж тут їх чекає поразка, якісь втрати. Значить, залишається Сумщина. Ну, давайте ще раз. Сумщина. Сумщина. Армія Росії піде в наступ на Сумщині. Армія Росії піде в наступ найближчі тижні на Сумщині. Активні дії, ресурси, луна, якийсь обман. Тут теж в них щось. І тут в них теж тупік, розумієте? В них тут теж тупік. І тут вони не знають, куди піти, як зайти, щоб вони дійсно прорвали кордон і щоб в них було менше втрат.
Вони зараз перед вибором. Немає, ну, в мене немає точно, я не можу вам точно сказати, що туди підуть або сюди. Поки що вони щось тут прощупують. Прощупують кордони. А взагалі буде наступ? Ось це угрупування 50 тисяч, яке зараз стоїть на кордоні з Україною, десь в Білгородщині. Ось це угрупування піде на прорив українського кордону. Це угрупування піде на прорив українського кордону. Знову активні дії. Плани, захист, кордони. Тупик. Вони знають, що їм тупик все одно. Вони не пройдуть далеко. Це угрупування піде на прорив домовленості, атака, перемога, війна. І тут, от бачите, їхня перемога, їхні військові всі дії, чекає поразка, втрата, боль. І смерть, до речі, ось смерть і їхній надії. Ну, я не знаю, дуже важко зрозуміти, що вони там замишляють. Коротше кажучи, пронюхають, де їм краще зайти. Але їм, бачите, вже третій раз падає карта, їм тупик. Вони далеко не пройдуть. Ну, поки що зараз така відповідь. Подивимося ще завтра та післязавтра, що покажуть карти. Бережіть себе.